Команди Офісу юного мера зібралися на хакатоні для того, щоб виробити свої креативні ідеї, спрямовані на розвиток власних громад. В принципі, ця форма роботи існує дуже давно, і з'явилась вона ще наприкінці ХХ століття в компаніях, які займалися інформаційними технологіями. Збиралися фахівці різних напрямів, програмісти, менеджери, кріейтори і розробляли або новий продукт, або вирішували певну проблему розробників. Згодом хакатони стали дуже популярною формою роботи для вирішення соціальних проблем суспільства. І сьогодні наші команди, учасниці проєкту «Офіс юного мера», працюють над тим, щоб свої цікаві ідеї зробити проєктною пропозицією, за яку потім будуть голосувати виборці. Участь у проєкті – можливість зробити кращим не тільки своє життя, а й життя своєї громади. Приєднуйтесь до команди соціально активної молоді.